Всім привітик! Я знову повертаюсь на канал. А цих півтора місяця в мене не було, бо просто не було що знімати. Можливо, колись прийде той день, той день, коли я повернуся в оцей свій ритм. Постійно кожного тижня буду випускати нові влоги. Як я сказала, це взагалі нічого в житті не ставалося, кожен день однаковий, але оце відео я присвящаю підготовці до свого дня народження, дня народження. Боже, я не знаю чому, але останнім часом мені дуже важко сформулювати щось українською. Типу, я не знаю англійську дуже ідеально, щоб просто на ній говорити вільно, але я починаю забувати українську. Ну ладно, ми не про це. Ми про те, що це відео присвячено підготовці до мого дня народження, яке буде післязавтра, тобто чотирнадцятого травня. Мені виповнюється шістнадцять років. А, і я планую зробити фотосесію домашню. І ще, можливо, завтра я спечу тортик. Бо у нас повинен бути торт, але за ним мама поїде в середу. А я хочу завтра, щоб зробити фотосесію з тортом. Тому, можливо, сьогодні я почну робити фотозону. Звучить логічно? Да. Я думаю, ви мене зрозуміли. Тому, якщо вам цікаво, приємного перегляду і погнали! Я в своїй кімнаті, як ви можете побачити, я забарикадірувалася, забарикадувалася від сонця. Мені просто подобається, коли в моїй кімнаті темно. І зараз, скоріш за все, я це зніму, бо на... там я хочу зробити оцю саму фотозону. Я навіть спеціально передвинула ліжко. Мені просто здається, що а, із-за цього дощику, видно, воно там має дощик, який я планую повісити туди, буде сильно видно ці штуки. Тому я хочу їх зняти. Хоча я не хочу їх знімати, але їх треба зняти. Так, ну все. Це було голосно. Я думаю, що оцю штуку ми відкладемо до завтрашнього дня.
Я, в принципі, думаю, ви можете побачити мій прогрес. Я б не сказала, що багато, але часу зайняло багато. Особливо оці штуки. Їх було дуже важко кріпити. Зараз я це, мабуть, надую останню кульку і все, на сьогодні зав'язую. Мені треба лягати спати. Бо завтра мені в школу вставати. Так само, як післязавтра. І після-післязавтра. Господи, перелякалась, ужас. Блін, мені так обідно. Шарик порвався.
Як же жити тоді, правильно?
Просто подивіться, це самий гарний тортик з усіх, які я колись робила в своєму житті. Поки що, поки я його ще не доробила, він виглядає гарно. Зараз дороблю, подивимося, як буде. Самий найкращий торт, який я колись робила. Я знаю, що він не іде-, не ідеальний, бо крем лежить нерівно, і він якийсь такий чуть-чуть кривоватий, але я теж не кондитер. І я дуже часто не печу, тому я рахую, як для мого рівня це прекрасно. І зацініть чотири в квадраті. А з залишків торта я зробила ось такі два десертика. Зараз оце все приберу і підемо робити фотозону, дороблювати її. Ось така гірлянда в мене виходить. В принципі, я думаю, що я з нею закінчила, ну, як саму довжину робити. Зараз я буду заповняти ось ці пусті місця. І потім якось вішати. Як? Я не знаю. Але якось треба придумати, рішити цю проблемку. Дивіться, як вам я прикріпила повністю цю гірлянду. В принципі, мене все устраює. Зараз я тільки по кінцям пододаю кульок. Думаю, що в фотках більш-менш буде нормально виглядати. На цьому я буду завершувати це відео. Я надію, що воно вам сподобалося. Я планую зробити ще другу частину самого дня народження, тому, якщо вам цікаво, ждіть. І ще можете привітати мене, мені буде дуже приємно. А, дякую за перегляд. До нових відео. Всім па-па!